Чому рішенням РНБО? Чому не через правоохоронну систему? Вона ж є і працює.
Річ у тім, що правоохоронну систему нинішня влада на чолі з Зеленським, з Єрмаком 6 років намагаються налаштувати, щось знайти проти Порошенка. Порушено більше сотні абсолютно недолугих кримінальних справ. Причому порушені вони з подачі Портнова, з подачі Шуфрича, з подачі інших осіб, яких обґрунтовано підозрюють власне в державній зраді і цілій низці злочинів, починаючи від злочинів проти Майдана і закінчуючи корупційними оборудками. І нічого, тому що неможливо знайти того, чого не існує, а навіть приписати, як, мабуть, в правосвідомості творців серіалів можна було би, в реальному світі не виходить. І навіть досить багато правоохоронців і представників судової влади не готові розписуватися в своїй співучасті в злочинах. Ось тому правоохоронну систему їм застосувати так і не вдалося, придумати те, чого не існує, не вдалося. І залишається цей облужний шлях фактично йти на політичні неконституційні обвинувачення, створювати так звані санкції в порушення Конституції і законів, які забороняють запровадження санкцій проти громадян України, які фактично повторюють те, про що сказав Петро Порошенко, фактично повторюють ті обвинувачення, які висувають проти нього на Росії в екстремізмі, тероризмі і подібному. Отаким чином виходить абсолютно абсурдна ситуація, яка шкодить країні, яка шкодить її авторитету і шкодить обороноздатності, бо такі дії підривають єдність, яка поки була основою нашого спротиву.
Пане Ростиславе, а чому саме держзрада? Бо ця стаття не передбачає виходу під заставу? І в чому взагалі держзрада Порошенка?
Ну, по-перше, ніякої держзради в діях Порошенка немає. Держзрада – це дуже конкретний перелік дій чи бездіяльності. І дуже дарма саме щодо цих позицій апелюють Зеленський з Єрмаком, бо цілком імовірно знаходити держзраду в непідготовці до повномасштабного вторгнення, в ігноруванні попереджень, в зриві ракетних програм, починаючи з 2019 року і взагалі всієї системи підтримки армії, в свідомому ігноруванні і попереджень української розвідки, і попереджень світової спільноти. Тому от точно дарма і передчасно вони розпочинають цю дискусію, примушуючи власне громадян України ставити відповідні питання до них. А якщо вони вважають, що вони так само по безпреділу спробують перевести справу в кримінальну площину, висовувати якісь звинувачення і подібне, то я думаю, що і тут їх чекає розчарування, бо дуже небезпечно в політиці, в державному управлінні спиратися і вірити у власну пропаганду, вважати там, що опоненти – це якась умовна секта, яка нікому не цікава, вважати, що громадянами можна маніпулювати через медіа і достатньо створити марафон і сон цілий телеграм-помийок і таким чином промити мізки всім громадянам, що можна маніпулювати партнерами просто трюками і туфтою, згодовуючи їх і вважаючи, що цим трюкам будуть безкінечно вірити. Це все великі помилки, і вони, на жаль, уже дорого коштують країні, особливо в цих умовах, які ми бачили вчора, що попереду дуже складні переговори, що Путін і не збирається зупинятися, і вважає можливим ввести в оману Трампа і втягнути його в своє бачення війни. Ми бачимо, як складно з європейських союзників зараз іде прийняття рішень. І от на всьому цьому тлі вони вирішили відкрити проти України внутрішній фронт. Це безвідповідально, це незаконно, і за це точно буде відповідальність.
От, власне, хочу попросити вас продовжити цю думку, бо ми створюємо Міністерство національної єдності, так? Воно займається не зовсім, напевно, єдністю, а мало би займатися поверненням українців з-за кордону, це з однієї сторони. А з іншої сторони, ми не бачимо жодного об'єднання там на горі, тому що є влада, є, власне, одна думка наша, і це єдино правильна думка. Я вже не говорю про те, що за 3 роки, скільки нам не закликали нас, скільки експерти не розказували, не було навіть жодної ініціативи про те, щоб створити, наприклад, уряд національної єдності, щоб об'єднати різні політичні сили, власне, з опозицією об'єднатися, щоб подумати, як краще для держави. Що на це все, що в нас зараз відбувається, на, власне, ось ці санкції проти Петра Порошенка, зараз нам кажуть наші партнери, що кажуть в Європі і чим це може для нас обернутися?
Європейська солідарність давно і послідовно виступала за створення уряду національної єдності. Ви правильно кажете, що ще позаминулого року питання про це ставили експерти громадянського суспільства, бо є традиція для демократичних країн створити цей уряд, щоб, по-перше, мобілізувати всі можливості і ресурси суспільства і політичного класу, а по-друге, розділити відповідальність, якраз зробити неможливим отакі випади, отакі злочини, які трапилися вчора ввечері. А це з одного боку, а з іншого боку, і спрямувати зусилля всіх політиків не на взаємне поборення, не на якісь примарні вибори, до яких ще треба дожити, а на роботу для своєї держави. Але це відкидається. Натомість ми бачимо абсолютно облужні звинувачення, які так само, як оці всі понад 100 кримінальних справ, нікуди не привели, і це нікуди не приведе, крім власне шкоди для міжнародного іміджу України і позиції щодо її партнерів. Бо щодо Європейського Союзу, то всі три головні інституції Європейського Союзу, і Європейська Рада, і Європейський парламент, і Європейська комісія з 23-го року дуже чітко ставлять питання про проблеми з демократією в Україні, проблеми з верховенством права, проблеми із свободою слова. І, до речі, те, що канал «Еспресо», так само як прямий канал і п'ятий канал, досі вилучені із цифрового національного мовлення, абсолютно теж неконституційно, незаконно і навіть не знаходиться мужності ні в кого визнати, що ну так, це ми зробили. Та посилаються на якісь рішення РНБО, якого немає, посилаються на чиюсь усну вказівку, що є злочином само по собі, але це питання не вирішено, хоча на нього прямо звертають увагу представники європейських інституцій. Так само, до речі, представники Сполучених Штатів і урядових кіл, і громадських організацій прямо звертають увагу на питання свободи слова, демократії в Україні. І буквально нещодавно ми бачили позицію в Європейському парламенті, спецпредставник по Україні Міхаель Геллер прямо говорив про обмеження прав опозиції, про перешкоджання Петру Порошенку в здійсненні, власне, своїх повноважень, власне, своєї роботи. Тому що це в тому числі робота депутата – використовувати свої можливості і зв'язки за кордоном, щоб зараз доносити позицію, яка вигідна державі. Але для Зеленського, Єрмака і інших співучасників цього злочину це не важливо. Їм головне потішити свої дріб'язкові інтереси і амбіції, зачистити, так мовити, політичне поле до виборів. Але це все ще дуже рано. Тому що якщо вони думають, що зараз Трамп до чогось схилить Путіна, вони Трампу пообіцяють українські ресурси, і вся міць Сполучених Штатів буде за ними і допомагати їм в усіх їхніх бздурах, то вони дуже помиляються. Але, на жаль, розчарування від цієї помилки дуже дорого коштуватиме Україні.